Вітаю вас, друзі! І знову про весну, про красу, про те, як все квітне. І я раніше якось не задумувалася про таку рослину, як форзиція. А зараз як дивлюся, як її багато квітне, і як це гарно, і я хочу показати, що таке, якщо росте між іншими кущами багато кущів форзиції. Ну, перше, ми далеко бачимо, що он і он форзиція там квітує. От форзиція, форзиція і форзиція, ось кущ форзиції. Зараз я вийду на вулицю. Всім привіт, скажи.
Привіт.
Так, в Кракові літо, в Кракові жарко, тому ми роздягнені вже, тому що, ну, плюс 22 в тіні, а на сонці ми розуміємо, що більш жарко. Ось вийшла показати вам оця вулиця, і дуже багато зараз квітне на ній форзиції. Ми ж раніше по ній не ходили, я навіть не знала, що то тут так багато є форзиції. Але в цих ансамблях між туями високими, вертикаль така гарна. І бачимо отакі, по цей бік іде форзиція, по цей бік форзиція, і тут іде форзиція. Ми бачимо ще, хочу показати ось отак, і за тобою не дуже бачу, то я тебе трішки зупинила для того, щоб показати. Так, сонце дуже світить, можливо, погано видно, але ось тут також ми бачимо ось ці кущі такі, це білий кущ, а далі форзиція розпускається. І все ж таки це відео буде присвячене форзиції, тому що зараз, ну, так квітує форзиція. Ось така краса. Квітують, звісно, магнолії, сакура. І зараз такий бал квітів, отаких кущів. І далі ось оці кущі хочу показати, як вони поєднані. Так між туями ростуть кущі форзиції. Це гарно-гарно. От, далі. І там є форзиція. Зараз я туди також піду. Так, і тут є форзиція. І зараз ми бачимо, це кущі якісь також пізніше я вам покажу, вони не дуже розпущені. І далі, ну ось це такий ялівець, це просто король міні-садочків. Бачимо, між ялівцем пробивається барбарис там.
От, і бачимо, наскільки ось оце гарно-гарно отак все посаджено. І воно, ну, просто так росте знизу вверх. І це дуже гарно. Що там?
А який жовтий.
Ага. Бачимо іще барбарисики. Бачите, який вид барбарису між ялівцями описався. І що головне, дивіться, оцей ялівець такого кольору, а цей ялівець такого кольору. Це зелений-зелений, а це такий блакитний ялівець. І між ними такий жовтенький барбарис. Так, бачимо, ой, і форзиція, форзиція. Так, бал форзицій. Це бал форзицій, так. І я хочу ось звідси показати ось цю клумбу також ялівців. Так, а це оновлюється ось у нас всі рослини. Бачимо, як вони викидають ось такі листочки. Світло-світло-зелені. Форзиція. Он далі ми бачимо такого кольору ялівець. Це дуже-дуже все гарно. От ми бачимо. Так, і чоловіка бачу, посміхайся нам, будь ласочка, присів на лавочці. І спірея. Так, бачимо спірею, які вже листя на ній. Трава вже така зелена, зелена, зелена. Зелена. І далі бачимо знову барбарис. І за барбарисом форзиція. І далі знову показую туди просто рядком отак кулевидні форзиції. Тобто форзицію постригли кули і додали ще рослину, ось таких з різними кольоровими листочками. І дуже гарно. Ну і я іще знайшла форзицію. Так ми бачимо ось оця клумба, от яка <clears throat> ось і все отак <coughs> посаджено точечно. Мені подобається. Оце ялівці, іде горизонталь, і далі тут така вертикаль із кулеподібних кущів і туйок. І ось форзиція. Так, зараз форзиція поруч із сакурами і магноліями також є королевою. Так що їх величність форзиція, можна також сказати. Чомусь я на цей кущ раніше взагалі не звертала увагу на форзицію. А цієї весни можна сказати, що я вперше Оцінила її, тому що побачила, що форзиція, яка росте ось отак кулями, це гарно. Ми бачимо, ось як на балконах, також на таких саджають люди, там ростуть рослини. Так, і далі так само ми бачимо ось вертикаль і горизонталь посаджено. І далі так само кущі. Там хтось щось ремонтує, дуже гудуть. І зараз я хочу відійти подалі ось отак і показати вам здалеку, здалеку красу оцих усіх весняних клумб. От, бачимо. Так, чоловік мій сидить, щось також заглядає в телефон. Чекає, поки я милуюся цією красою. Я хочу з вами усіма ділитися цією красою. Ось ми бачимо, от форзиція. Ну вона так з одного боку, а тут далі там ще кущ форзиції. Дуже-дуже гарно. Дуже. І далі я знову от звідси ще покажу. В одному з відео я показувала, як обрізають гортензії, які отут ростуть. Це ці волотисті гортензії, вони отаким масивом тут ростуть. Я буду пізніше їх показувати. А зараз показую ось оці форзиції, ті, що ростуть між туями. І я оцінила їх, побачила, наскільки це гарно. Ось бачимо ось оцю красу. І далі знову форзиція. І знову показую вам в той бік форзиції. Форзиції оцінила я форзиції. І хочу сказати всім пока!